Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною політолог Ігор Рейтерович. Ігор, рада бачити. Дякую, що разом із нами.
Вітаю.
Будемо зазначати нашій глядацькій аудиторії, коли ми записуємо це відео. На календарі у нас 2 грудня, і за традицією буду так само закликати не забувати підписуватися на авторський канал Ігоря Рейтеровича «Цинічна політика», на нашу YouTube-платформу. Нас так само цікавлять ваші думки, тож, будь ласка, залишайте їх у коментарях і не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Ігоре, питання, з якого хочу почати і яким від учора задаються усі політичні аналітики, це ось про це фото. Валерій Федорович Залужний опублікував його в своїх соціальних мережах, написав «Вдома краще». Тобто ми розуміємо, що Валерій Федорович повернувся до України, а от що за цим стоїть, зараз над цим ламають голову політологи та політтехнологи. Ви як бачите усе це? Адже, власне, цій світлині передувала стаття, авторська колонка Валерія Залужного, вона така розгорнута була на LIGA.net, потім її і іноземні видання перепублікували. Чи пов'язувати все це і, знову ж таки, чи шукати тут якийсь політичний підтекст? Як ви гадаєте?
Дивіться, я хочу сказати, що, наскільки мені відомо, Валерій Залужний не в Україні. І да, і це дуже така трошки смішна історія про те, як вчора всі писали про якісь джерела і так далі, але
Серйозно? Та більше того, я знаходила публікації, перепрошую, що перебуваю, про те, що є навіть інформація, що там політики починають якось там підтягуватися до Валерія Федоровича.
Да. Ну, я чесно, я навіть не буду це коментувати, тому що це абсолютно не має ніякого відношення до дійсності, і просто, ну, іноді люди не розуміють, що навіть посол України у Великій Британії може, наприклад, приїхати в справах або у відпустку в Україну, побути тут 1 чи 2 дні, полетіти і зробити якусь фотографію.
Угу. Угу.
У нас немає жодних даних про те, що він в Україні з кимось там зустрічається, і я думаю, ми все це побачимо, власне, за його графіком роботи посла.
Угу.
<laughs> Причому вже там сьогодні, завтра, можливо, в найближчі якісь там дні. Так що тут точно ніякої політичної історії немає, а от стаття є. Стаття – це дійсно цікава дуже історія.
Угу.
Мені здається просто, що це фото якраз викликало таке обговорення без розуміння контексту, розумієте? Бо там же ж не вказано, де саме він, який час. Да? Ну, це може бути фотографія, вибачте, з архіву, наприклад, зроблена. Да? Там, от ми ж іноді так викладаємо якісь фотки там рік назад чи 2 роки назад.
Угу.
Да? Мені он Фейсбук постійно підтягує якісь фотографії, особливо до воєнних часів, і це такий, знаєте, елемент знущання зі сторони Фейсбуку, насправді, <laughs> так би мовити.
Угу.
Тому я абсолютно не виключаю, що це, мені здається, десь приблизно з цієї опери, і Власне, тим більше там он ялинка на задньому плані.
Є таке. Угу.
Я розумію, що у нас
Ну, чому? Зараз багато хто декорує і багато зараз декорацій з ялинками, так.
ну да, перший день зими, але, ну, коротше кажучи, мені здається, що це просто історія така більш вигадана тими, хто хоче, знаєте, показати суспільству, що він, типу, знає трошки більше, ніж є насправді.
Угу.
От. І, до речі, багато ваших колег, журналістів, які серйозно займаються цими питаннями, вони ще вчора писали, що да ні, він не в Україні, що ви тут вигадуєте якісь там речі.
Угу.
Але це зайшло. Ви правильно звернули на це увагу, тому що тема збурила дуже сильно інформаційний простір, її оминути складно. Але от історія зі статтею, вона, мені здається, більш показова, тому що це дуже ґрунтовний матеріал. Я скажу, що, в принципі, ну, і раджу її прочитати всім. Чому? Тому що він дуже непогано написаний, причому легко. Ну, це взагалі стиль Валерія Залужного. Він пише про серйозні речі, але пише достатньо просто. І це важливо, щоб більш широка аудиторія сприймала. І там дійсно серйозні питання піднімаються. І оця стаття, вона теж викликала просто колосальну дискусію. Причому я бачив цю дискусію не тільки в Україні, але й, власне, поза межами. Ну, он сенатор Грем взагалі в заочну дискусію вступив з Валерієм Залужним, да, з приводу того, що можна чи не можна на території України розміщувати ядерну зброю, можна чи не можна тут розміщувати військових НАТО і так далі. З іншого боку, ну, в цій статті хтось там написав, я бачив такі дописи, ну, він же говорить про очевидні речі. Ну, от в тому та й суть, що він говорить про очевидні речі, але в правильний час, в правильній тональності, і виникає просте питання: якщо для вас ці речі очевидні, то чому про них не говорять інші? Да? Або, наприклад, чому про них насправді не говорить президент України? Тому що те, що ми побачили в цій статті, оце повинен говорити президент, і, до речі, ці матеріали йому повинен готувати Офіс президента або Рада національної безпеки і оборони, ну, як консультативно-дорадчі органи, які повинні, власне, президенту таку інформацію надавати. Залужний чітко сказав, що війна, вона має політичні цілі, політичні цілі Росії на сьогоднішній день відомі, якими є наші політичні цілі, невідомо. І це дійсно питання до політичного керівництва, тому що в нас, знаєте, мінялися тільки цілі війни, тобто політичне керівництво дуже любило коментувати якісь чисто військові справи. Але те, що це ніколи не призводило до позитиву, ну, ми, в принципі, бачили давним-давно.
Ігоре, я думаю, ви бачили, як ну, різні ж там засоби масової інформації, перепубліковуючи ось цю колонку Валерія Залужного, вони виносили в фокус щось своє, так? І досить часто те, що виносилося в фокус, те, що виносилося в заголовки, воно якраз там в двох фразах. Це те, що Валерій Федорович там пише, що зараз передумов для припинення війни немає, ну тому що мета у Росії – це знищення України, так, а для нас перемога – це розпад взагалі Російської Федерації. Ну і, власне, на зараз жодна з цих цілей, так, вона недосяжна. Але ще одна фраза, в яку, ну, теж виносили там і в заголовки, це те, що мир навіть тимчасовий дає шанс на зміни та відновлення. І ось за цю фразу вчепилися там політичні аналітики, політтехнологи і почали розглядати її крізь призму якихось політичних маніфестів. І от у зв'язку там зі звільненням Єрмака, з, можливо, якоюсь такою політичною турбулентністю, тут уже починають, значить, вибудовувати теорії того, що Валерій Залужний, значить, може зараз увірватися в українську політику, створити свою політичну силу. Думаю, ви бачили ці всі теорії, дописи, ну там прогнози.
Звісно, дивіться.
Так, що ви думаєте з приводу цього і що ви думаєте з приводу от фокусування навіть наших мас-медіа, коли вони виносять в... Там же, за великим рахунком, велика аналітична стаття, яка показує те становище, в якому ми зараз. Власне, Валерій Федорович акцентує увагу на тому, що, ну, це в Другій світовій війні, так, один із небагатьох там прикладів, коли війна закінчилася нищівним розгромом, так, фашистської Німеччини. Але зазвичай війни закінчуються тим, що немає ні перемоги в жодної зі сторін, ні поразки в жодної зі сторін. І, власне, він веде до того, що ми опиняємося в цій ситуації, тут якраз потрібно шукати ось ці там політичні цілі, вибудовувати свої стратегії, що робити далі.
Ну, дивіться, я, в принципі, не бачу нічого поганого в тому, що цю статтю багато хто вважає політичним маніфестом. Я теж її вважаю політичним маніфестом, і в цьому немає нічого там екстраординарного. Будь-яка людина може зробити такий матеріал, ну, і саме подати його як політичний маніфест. Ми розуміємо, що увага до Залужного, вона набагато більша, і дійсно, це його перша стаття, в якій він достатньо багато уваги приділяє суто політичним питанням. Це факт. Це, в принципі, факт, і це треба якби враховувати. Чи є це якоюсь заявкою на його там якусь подальшу політичну кар'єру? Я не думаю. Чому? Тому що заявкою є ну, пряме твердження, да, що я там хочу балотуватися, чи я планую балотуватися, чи я обов'язково буду це робити. Залужний неодноразово говорив, що він буде це робити тільки за умови там завершення війни, і, власне, тоді він зможе, ну, вже озвучити суспільству своє рішення брати там чи не брати участь в якихось там перегонах виборчих і так далі. Фраза про от цю, ну, так би, цей перепочинок, давайте так це назвемо, да? Ну, дивіться, вона ж та по великому рахунку теж не є якоюсь новиною. І в нас, до речі, багато представників влади відверто говорять про те, що це, ну, якщо мир і буде, це буде по великому рахунку, можливо, перепочинок просто, тому що Росія навряд чи відмовиться від якихось своїх там глобальних планів, і принаймні за життя Путіна вона ще спробує їх якимось чином реалізувати. Ну, тільки в інший спосіб, не так, як це, власне, було, наприклад, в 22-му році. Ну, краще будуть готуватися, да, там будуть думати про якісь там речі і так далі. Тому Залужний просто, так би мовити, знаєте, унаочнив те, про що і так говорять, вказавши на те, що для України це в тому числі може бути і шансом. Це ж не обов'язково якась там поразка і так далі. Це шанс, ну, правда, все залежить від того, звісно, на яких умовах буде завершена війна, але знов-таки, ну, його логіка тут зрозуміла. Україна не капітулює перед Росією, Росія, на жаль, не капітулює перед Україною, тому що у нас просто сил на це не вистачить. Тому рішення, коли б воно не приймалося, воно буде, ну, такого більш компромісного характеру, і просто кожна зі сторін буде вважати, хто програв більше. Розумієте, от і все. Або хто виграв більше. І, в принципі, це теж очевидна історія, яка характерна для всіх подібних воєн, які були, ну, після Другої світової війни. Да, тут Друга світова війна, вона стоїть окремо. Чому? Тому що вона закінчилася беззастережною капітуляцією. Це важливий момент. Сучасні війни практично ніколи беззастережною капітуляцією не закінчуються. Навіть війна в Іраку, давайте згадаємо, скільки вона тягнулася, доки там зловили Саддама Хусейна, але все одно там це не виглядало навіть як беззастережна капітуляція, тому що партизанський рух і багато-багато інших речей до сьогоднішнього дня, да, продовжується, країна залишається там нестабільною і так далі. Тому тут він озвучив просто варіанти, які можуть бути, а суспільство, влада певною мірою буде обирати, за яким варіантом йти. Влада просто буде обирати різні варіанти, які є на сьогоднішній день на столі, і думати, куди якби далі рухати країну, власне, там спираючись на позицію громадян, на позицію там наших партнерів. Але, розумієте, ми про ці варіанти повинні знати, ми повинні знати про альтернативи. Володимир Зеленський один раз зробив спробу намалювати таку альтернативу, оце його останній виступ, да, який був, де він сказав про вибір між там ганьбою і іншими якимись речами, але це була, знаєте, більше така емоційна заява. Емоційна заява в плані того, що ну, от зараз так складається не дуже ситуація на дипломатичному треку, давайте подивимося, як воно там буде далі і так далі. Але це не була пропозиція варіантів, над якими суспільство повинно подумати, прийняти якесь своє рішення, ну і втім, за допомогою тих механізмів, які є, передати, власне, це рішення безпосередньо владі. Але така дискусія, вона повинна йти, тому що незалежно від того, як там тривають перемовини з Російською Федерацією, або в даному випадку для нас більш важливо навіть з Сполученими Штатами Америки, не маючи таких варіантів, не маючи плану, не маючи мети, ми будемо займати завжди пасивну позицію, а це не дуже добре. Тобто нам просто будуть нав'язувати бачення. І саме, до речі, про це Залужний хотів сказати, що якби у нас була політична мета, чітко сформульована, нам простіше було би на зовнішньополітичному треку.
Як ви поясните, чому все, що пов'язане із Залужним, викликає такий ж сильний інтерес? Скільки б разів цього не було? Який би допис він не зробив? Де б він, ну, яку б світлину він не запостив? Всі всьому шукають якийсь політичний підтекст. Згадати навіть ось це фото, де він дивиться так в Лондоні на Біг Бен.
Ну, я думаю, що відповідь тут дуже проста. Людина, яка згідно різних соціологічних опитувань має рівень довіри там не менше 75%, а в деяких набагато більше. Ну, він апріорі, ну, ця людина апріорі перетворюється на людину, за якою всі будуть слідкувати. Що вона робить, що вона говорить. І людина, яку вставляють якісь там опитування чисто гіпотетично щодо моделювання президентських виборів, яка легко виграє ці вибори. Ну, розумієте, я б навіть так сказав, можливо, Валерію Федоровичу це не дуже сподобається, да? Ця людина вже собі не належить навіть певною мірою.
Угу.
Чому? Тому що вона належить цій громадській думці, вона належить, ну, країні. Я зараз, звісно, узагальнюю, да? Тобто людина просто має такий образ, який вона, безумовно, сама створила, будучи там на посадах, виконуючи там певні функції, роблячи це дуже успішно. Але коли вона отримує таку підтримку, ну, вона, думаю, прекрасно розуміє, що будь-яка фотографія, от як та, з якої ми почали, да, ще якісь там речі, вони будуть викликати відразу таку бурхливу реакцію, тому що це вже фактор нашої політики.
Угу.
Поки цей фактор, він не опублічнений, тому що немає офіційної заяви Залужного, да, що він буде робити, але опосередковано це вже має колосальний вплив на ті процеси, які відбуваються в країні. І буде мати, відповідно, і надалі. Знаєте, я далекий від якихось там паралелей, але тому що вони тут не дуже доречні, але приблизно можна навіть згадати початок активної політичної кар'єри Зеленського. Да, тобто вона ж почалася трошки раніше, ніж він зробив свою заяву, давайте так скажемо, да, про те, що я йду там на вибори і так далі. І там просто інша була ситуація, але от щодо впливу там на процеси в країні, ну, ситуація схожа насправді. І зараз ну, влада, вона стикається от з таким образом, з якимось треба щось робити, якось його там використовувати чи навпаки якось його там нівелювати, ну, судячи з усього, не сильно це виходить. Хоча були чутки, от колеги ваші писали, що начебто Єрмак намагався зв'язатися з Залужним, ледь там не пропонував йому посаду прем'єр-міністра і так далі, і тому подібне.
Угу.
У мене от там на стрімі, до речі, глядачі питали, чому він там, йому треба приїхати, там це взяти на себе. Я думаю, йому нічого цього робити не треба від слова зовсім, тому що пов'язувати себе, наприклад, з владою зараз, яка з ним, в принципі, ну давайте відверто, не дуже гарно поступила. Питання навіть не в звільненні з посади головнокомандувача Збройних сил України, питання в тому, що людині просто, ну, відверто сказали, що майбутнього в армії в тебе немає.
Ну, ти можеш просто ходити в формі, але ми ні на яку посаду тебе не призначимо. Ну, на ті посади, які в компетенції президента, а під час війни це всі посади фактично, ну, крім там найнижчих, да? Вони з Верховним головнокомандувачем погоджуються. То, знаєте, іти потім працювати в таку владу чи в критичні моменти за рахунок свого іміджу, пробувати якось відновити імідж влади, ну, це така собі історія. Тут треба просто робити те, що ти вмієш, а майбутнє воно покаже, в що це, власне, виллється.
Щодо Єрмака, як ви бачите розвиток ситуації тут, тому що вчора інсайт видав Гончаренко, що нібито там прикордонникам певні приписи дали, щоб його не випускати за кордон. Разом із тим Державна прикордонна служба відповіла, що не дають вони жодних коментарів з цього приводу, ні підтверджень, ні спростувань. Сам Єрмак говорить про те, що йде зараз на фронт. Ну, власне, як ви бачите, що далі з цією історією, що далі з цим кейсом?
Ну, давайте з приводу фронту. Ну, ми ж всі дорослі люди, ми прекрасно розуміємо, що людина, яка мала доступ до державної таємниці, а Єрмак саме така людина, навряд чи може опинитися в окопі. Ну, давайте відверто, і це не та історія, це просто питання національної безпеки, от елементарно. Це питання навіть не в Єрмаку, а в тому, що в нього є певний там бекграунд, і очевидно, що росіяни би, наприклад, дуже хотіли подібний бекграунд використати. Да? Тому в цьому плані, коли він робить такі заяви, що він кудись там іде, ну, воно виглядає більше або як емоційна реакція, або як певна спекуляція. Тому що він прекрасно знає, що якщо навіть він там, умовно кажучи, мобілізується, ну, він явно попаде на якусь посаду, яка не буде мати відношення до реального ведення війни. І, до речі, заяву та він зробив, вже пройшло пару днів, і щось тиша. А я можу сказати, в тому числі з власного досвіду, що при бажанні ВЛК можна пройти за 3 години чи за 4 години. Самому з'явитися це не є зараз проблемою по великому рахунку. Все це більш-менш вже організовано, і можна було б вже давним-давно це зробити і впостити фоточки з БЗВП, ну, з базової загальновійськової підготовки, яка є обов'язковою. Отам, да, там треба побігати з автоматом, ще якісь там речі поробити. Але щось ми таких фоточок не бачимо, крім згенерованих штучним інтелектом, тому що, ну, українці не були б українцями, якби вони не почали обігрувати цю тему і не ліпити різні мемасики. Значить, це перший момент. Другий момент, да, отут цікава історія з підозрою, що далі буде, тому що, ну, за логікою вона, мабуть, повинна з'явитися. І я, звісно, не спеціалістом в цих кримінально-процесуальних справах, але мені здається, що у свідків обшуки навряд чи вдома проводять. Ну, за логікою, да? Свідків просто викликають. От як це було з Умєровим, якого викликали до НАБУ, Ми не знаємо поки, який в нього статус, теж не озвучено, але він точно ходив до НАБУ, він це підтвердив. Тобто він давав якісь там свідчення. А от у Єрмака ситуація трохи інша. Тому тут треба дочекатися, буде підозра, не буде підозра, подивитися, чого саме буде ця підозра стосуватися. Ну і вже на основі цього можна буде робити якісь подальші висновки, що конкретно буде з Єрмаком, і найголовніше, що буде з тією системою, яку він побудував. А про систему, так.
От, власне, про це хочу спитати у вас.
А про систему ми дізнаємося лише, ну, тоді, коли Зеленський призначить нового очільника Офісу президента.
Так. Він із цим, як бачимо, не поспішає зараз.
Не поспішає, і видно, що він, ну, там зараз кажуть, що у нього все звелося до трьох кандидатур: Федоров, Шмигаль і Паліса, він от обирає, да, між ними. Але я скажу так, дивіться, жоден з цих людей, а можливо, там є ще, можливо, інші якісь там люди, да, але ті, принаймні, про яких ми знаємо, жоден з цих кандидатів не є людиною, яка готова би була підхопити оцей прапор, який випав з рук Єрмака. І, грубо кажучи, очолити ту систему, яку Єрмак разом з Зеленським побудували. Я маю на увазі цю неформальну паралельну систему, яка побудована в країні. Там люди іншого складу характеру і інших підходів, і, ну, вони навряд чи захочуть просто очолити все те, що було побудовано, наприклад, там до них. Якби була історія з там Свириденко, але кажуть, що її зняли з порядку денного, вона залишається поки принаймні прем'єром, да, на офіси її ставити не будуть, то тоді можна було б говорити, що Єрмак пішов, але насправді залишився, тому що ми знаємо прекрасно при всій повазі, креатурою кого є пані Юлія. І в цьому плані можна б було тоді такі висновки робити. Але нам треба дочекатися призначення, і тоді ми зрозуміємо, що з цією системою буде. Це раз. І другий момент, ну, система ж це ж не Єрмак, це багато інших людей. І, в принципі, поки ми не бачили ніяких кадрових рішень з цього приводу, і тільки тоді, коли вони будуть зроблені або не зроблені, ми зможемо десь за місяць, тут точно це розтягнеться на достатньо тривалий період часу, ми зможемо зробити висновки, наскільки ця система розсипалася. Ну і Зеленський, до речі, також обіцяв же ж переформатувати Офіс президента, тому що, дивіться, у нас зараз парадоксальна ситуація, на фоні відставки Єрмака всі, наприклад, забули там про Татарова, до якого дуже багато було питань, і ці ж питання нікуди не поділися. І от цікаво, а що з ним буде? Президент збирається і інших достатньо таких, знаєте, людей, ну, одіозних там прибирати зі свого оточення, чи вони будуть працювати і надалі? Хоча я вже бачив, що розганяли тезу про те, що у Татарова насправді давно конфлікт з Єрмаком, і він ніякий там не єрмаківський. Там, суть не в цьому, суть в тому, що ця людина робила до і що вона робила, будучи на посаді. Тому питання не тільки в Єрмаку, питання тут воно більш глобальне. Президент, як ви правильно зазначили, він не сильно поспішає поки цю систему прям повністю ламати, і от тягне навіть з призначенням очільника Офісу президента. Прекрасно розуміючи, що нова людина, ну, так чи інакше почне цю систему чи переформатовувати, чи просто буде її повністю, ну, міняти, да, або там руйнувати.
Така без очільника, так, от після відставки Єрмака, ця система все ж таки продовжує працювати, чи вплив її вже не такий, який був, і найближчі там місяці, поки буде, чи буде переформатування, чи не буде переформатування, там буде навіть якщо призначений новий глава офісу, наскільки швидко він увійде у курс справ, чи можемо ми, ну, вже констатувати, що буде зменшення впливу ось цієї системи, в принципі, на прийняття політичних рішень?
Ну, ми вже бачимо зменшення цього впливу. Кажуть, що багато процесів, які раніше працювали як годинник, вони зараз стоять. Тому що, ну, система збилася, да, ж вибили кілька.
Це добре чи погано? От,
Ні, це добре. Ну, я відразу скажу, що це добре. Тому що, дивіться, перед Зеленським та насправді зараз питання стоїть не в виборі очільника там Офісу президента. Перед Зеленським стоїть дуже просте питання. Він зберігає оту систему, яку з 2020 року, як мінімум, будували, чи він просто робить правильний крок, до речі, і для себе, і його можна було б дуже класно навіть політтехнологічно і не тільки обіграти, да, повертаючись до парламентсько-президентської форми правління, говорячи про те, що, дивіться, да, ми наробили певних помилок, але це було пов'язано з війною, ця концентрація була виключно пов'язана з війною, а от на мій другий термін ви побачите нового, не Кучму, Зеленського. Да? <laughs> Я просто чому згадав, тому що Кучма колись так на вибори йшов. Да? Ви на другому терміні побачите нового Кучму. Зеленський, до речі, може теж спробувати зіграти в цю гру. Але для цього йому треба систему демонтувати, тобто вона повинна зникнути. Я поки, чесно, не розумію, що він обере. От я не знаю, ну, по його якимось там заявам не сильно зрозуміло, куди він буде рухатися.
Ну і при, власне, такому сценарії тоді нам потрібні сильний самостійний спікер і прем'єр-міністр, який буде сильною самостійною фігурою. А от тут у нас, ну, лава запасних велика.
Я б навіть так сказав, дивіться, я б так сказав, нам треба сильний парламент, ну, тобто, або принаймні суб'єктний парламент. Ну, от зараз там теж дуже така, знаєте, непевна ситуація. З одного боку, для парламенту це шанс. Вони зараз могли би заявити про свою суб'єктність, переформувати коаліцію, переформатувати коаліцію, да? Ну, реально визнати той факт, що немає в них 200-206 голосів, значить, якось це по-новому там зробити, перебрати уряд, тому що уряд повинен все одно піти в відставку. Розумієте? Ну це факт. І не може працювати прем'єр-міністром людина, за часів прем'єрства якої, ну, відбувся такий корупційний скандал, який безпосередньо має відношення до виконавчої влади, напряму просто.
Знов таки, при всій повазі до пані Свириденко, тому що я не виключаю, що вона якраз про це, наприклад, могла і не знати, да? Але це її не виправдовує. Як нас кажуть, що незнання законів, воно ж від відповідальності не звільняє. І тут мова взагалі про політичну відповідальність. Я вже мовчу про те, що у нас міністром оборони працює Шмигаль, за часів прем'єрства якого теж це відбувалося. Тому тут політична відповідальність повинна бути. Але дивіться, з тієї інформації, яка от зараз долинає там з парламенту, монобільшість поки, ну принаймні керівництво монобільшістю, поки робить спроби втримати монобільшість в тому форматі, в якому вона є зараз. Апелюючи, ну, до того, що дивіться, ми зараз станемо більш суб'єктними, на нас не буде вже такого жорсткого тиску там з Офісу президента, ми будемо домовлятися, ми, відповідно, зможемо займатися взаємовигідним співробітництвом, ну, тобто, отакий от якби момент. Ну, я, з іншого боку, все одно думаю, що як би там не намагалися, як казали в одній відомій книжці «Гра престолів», да, те, що мертве, померти не може. Да? І в даному випадку, ну, коаліція мертва. І як ви її не реанімуйте, все одно рано чи пізно 4 людини чи 5 людей напишуть заяви і вийдуть просто зі складу коаліції. І все. Навіть кажуть, ходять такі чутки, що там є списочники, які це зроблять, знаючи, що вони будуть позбавлені мандату, але вони реально хочуть бути позбавлені мандату. Для них це взагалі не є проблемою. Вони просто виходять, пишуть, і Верховна Рада зобов'язана це розглянути. 5 людей написало, і все, коаліції офіційно немає. Треба починати коаліціаду. Тому оце буде найцікавіше. І я думаю, що оцей тиждень, от, да, на початку якого ми зараз знаходимося,
Ну так, бо там на порядку денному ж бюджет.
бюджет навряд чи будуть на цьому тижні голосувати. Скоріше за все, це буде середина грудня. Їм треба спочатку вирішити питання, чи є в них взагалі 226 голосів. Давайте так. От мені здається, ці перші дні, от цей тиждень,
А що маркером буде, Ігоре? От є вони чи ні?
ну, маркером буде взагалі розблокування роботи парламенту, тому що от ходять чутки, що, наприклад, там сьогодні-завтра там роботи ніякої не буде, бо опозиція просто заблокує трибуну і все. Розумієте? А як можна цього не допустити? Або стати і не дати це фізично зробити, або домовитися з опозицією, сказати, що давайте розглянемо якісь питання, які для вас є там важливими. І маркером буде голосування за кандидатуру якогось міністра. У нас наші кажуть, є міністр там юстиції, кандидат, то це буде якби маркер. А далі можна буде говорити про бюджет. Ну і ще момент, може вони більш активно почнуть спілкуватися, власне, з прем'єр-міністром, і Юлія Свириденко буде ходити по всім фракціям, буде відповідати на питання, збирати якось голоси. Тобто, до речі, займатися тією роботою, якою прем'єр-міністр повинен займатися, але якою він ніколи не, ну, до цього не займався, тому що все вирішували в Офісі президента. Тому цей тиждень, от мені здається, він дасть нам відповідь, Є шанс на суб'єктність, повернення суб'єктності парламенту, чи більшість депутатів і далі, ну, з монобільшості я маю на увазі, да, і далі продовжують просто плисти за течією, і вони будуть в свою чергу чекати, хто там буде главою офісу, що цей глава офісу їм запропонує в плані комунікації, да, як взагалі себе буде поводити там президент і тому подібне. Ну, будемо дивитися. Зеленському, до речі, можна і треба, мабуть, було би прийти ще раз поспілкуватися з фракцією, сказати: бачите, я Єрмака звільнив, тепер давайте подумаємо, що будемо з вами робити далі.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Ігоре, щиро дякую вам за цікаву розмову і будемо традиційно закликати нашу глядацьку аудиторію стежити за розвитком подій, за оновленнями на YouTube-каналі «Цинічна політика», авторському каналі Ігоря Рейтеровича, на нашій YouTube-платформі. Звісно, чекаємо так само ваших коментарів. Цікаві ваші думки, наша шановна глядацька аудиторія. Дякую, Ігоре, бережіть себе і на все добре.
Дякую.